І прокурор, і телезірка. Одеська обласна військова адміністрація отримала нового керівника. Її очолить Олег Кіпер. Як повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук, уряд уже погодив відповідне рішення. І президент підписав указ.
Кадровий блок. Кабінетом Міністрів України погоджено призначення Кіпера Олега Олександровича головою Одеської обласної державної адміністрації.
Олег Кіпер раніше працював у прокуратурі. Зокрема, був екс-заступником начальника головного слідчого управління ГПУ часів Януковича. На цю посаду його призначив тодішній генпрокурор Віктор Пшонка. У 2014 році посадовець потрапив під люстрацію. Його внесли до списку осіб, що не можуть обіймати державні посади.
Пропрацював 7 років слідчим в Котовській міжрайонній прокуратурі. Після цього була прокуратура Одеської області, Генеральна прокуратура, прокуратура Івано-Франківської області, потім знову Генеральна прокуратура. Я очолював слідчий підрозділ Генеральної прокуратури.
Після епічного завершення прокурорської діяльності Олег Кіпер вирішив податися на телебачення. Влітку 2015-го він брав участь у телешоу «Битва за новий ніс». Туди його нібито привела дружина, яка вважала обличчя чоловіка занадто ідеальним.
Мой нос очень идеален, как считает моя супруга.
То есть получается, что ваш нос испортил жизнь вашей супруге?
Да, это так.
Муж такой красавчик, а я как бы отставать стала с годами.
Але й телезіркою чиновнику стати не судилося. 2019-го окружний адмінсуд поновив його на посаді та визнав люстрацію незаконною. Вже за рік Кіпер став спочатку заступником прокурора Києва, а згодом очолив міську прокуратуру.
Маю бажання, я думаю, що і вмію працювати стосовно кримінального законодавства, стосовно інших документів та нормативних актів.
Вже під час війни посадовець знову потрапив у скандал. На новорічні свята вирішив поїхати у відпустку за кордон, де загалом провів 10 днів. Нагадаю, заборона на виїзд діяла. У коментарі журналістам «Схем» він пояснив поїздку сімейними обставинами. Країну не назвав нібито з міркувань безпеки. Мовляв, дружина влітку 2022-го змінила російське громадянство на українське. Щоправда, на той момент офіційні органи РФ облікували її паспорт як дійсний. Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.